Що тобі принесу або чим тобі віддячу, великодаровитий, безсмертний царю, щедрий і людинолюбний, Господи, за те, що мене, який лінується на Твоє служіння і нічого доброго не зробив, ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу, будь же милостивий до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла. Віднови пропащу мою душу, що осквернилася безлічу гріхів, і відкинь від мене помисел, лукавий, видомого цього життя, єдиний ти безгрішний, прости, провини мої, вчинені перед тобою в цей день, свідомо і несвідомо, словом, ділом і думкою всіма моїми почуттями. Ти сам покриваючи, охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божественною Твоєю владою і невимовним людинолюбством і силою, очисти, Боже, очисти, безліч моїх гріхів, благоволи, Господи, звільнити мене від тене, диявольських, спаси мою стражденну душу і осіни мене світлом митця Твого, коли прийдеш у славі. І нині дай мені заснути сном неосудженим, і охорони думки раба твого, від мрій і стурбованості, віджени від мене всю сатанинську дію, просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном. Пошли ангела миру, охоронця і наставника душі і тілу моєму, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів. «Що вставши з моєї постелі, я приніс би Тобі подячні молитви, о Господи, почуй мене грішного і убого раба Твого, даруй мені після пробудження, з чистим сумлінням навчатися закону Твого, Віджини подалі від мене через Твоїх ангелів, сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе, і прославляти, і славити. Пречисту Богородицю Марію, дану нам грішним захист і прийми її, що молиться за нас, бо знаю, що вона, наслідуючи Твоє людинолюбство, не перестає молитися за нас її заступництвом і чесного Христа, знаменням і всіх святих Твоїх заради, Збережи у Богу душу Ісусе Христе Боже наш, бо Ти святий єси і найславніший по віки. Амінь. Господи Боже наш, все, у чому я згрішив сьогодні словом, ділом чи думкою, ти як благий і людинолюбний, прости мені, мирний і безтурботний сон, подай мені, ангела Твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо ти, охоронець душ і тіл наших. І Тобі славу восилаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і, повсяк, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо, і чиє ім'я більше всього імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну, полегшення для душі і тіла, й охорони нас від усякого марева і від темної пристрасті. Припини пристрасне бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам цнотливо пожити в слові і в ділі, щоб сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам обіцяного Твого блага, бо Ти благословений єси навіки. Амінь. Господи, не позбав мене небесних твоїх благ, Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив, я прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття легкодухости і закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси, Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю, Господи, я як людина згрішив. Ти ж, як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі, Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе, Господи Ісусе Христе, запиши мене раба Твого в книзі життя. Подай мені кінець благий, Господи Боже мій, хоч я і нічого доброго не вчинив перед тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання, Господи, зроси моє серце, росою Твоєї благодаті, Господи, неба і землі, пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого в царстві Твоїм. Амінь.